Доброго дня. Е, Друзі, відео сьогодні такого плана. Е, Як нова пошта, <laughs> будемо так казати, заробляє гроші. Ось як ми бачимо, який ящик вони прислали. О! Україна то любов. І що в цьому ящику? Бумага в основному. О, і, і ось. Ну, це треба було, щоб оце це прислати. Це треба було це все, оце ящик, оце. Да. А по чотири тисячі пшениця дорого. А чотириста дев'яносто. Правда, місто Харків. чотириста дев'яносто ця, ця котушка, а шістсот тридцять я заплатив. Ну, я думаю, що ящик можна було б менше, або чого не прислати в цьому. Так. Заводим, заводим М Т З, їдемо сьогодні по дрова. М Т З скільки? Та днів три не заводився. Бо робив позавчора. Вчора, якщо ми в ку... О, блін, хлопці неправильно поставили акумулятор. Вчора праздник був. До, трохи пили горілку. Це ось сюди, га. А ну ж як заведеться. Та треба ще зробити. На масло глянуть. Масло вже треба б долить, бо було малувато. О, посередині. Та нормально. Масла він не бере, але ось, ось як бачимо, ось капа. Там десь прокапує. Ну, не доливав. Та місяців два не доливав. Воно, я ж кажу, він не бере, але викапує. Так, а ну ж у прямому ефірі, як то кажуть, заведемо. Е? Слабувато. Так, ну бо я щось цікаве включусь. Ну, знімати не можна було, бо, будемо так казати, секретний об'єкт. Ось його, нагрузили прицеп дров. А ну, проти сонця, щоб видніше було. А?
Повезем. Повезем завтра. М Т З. Знимем центральну, щоб не потерять. Не згубить, вірніше. Так, хорошо, друзі, все на цьому. Коротеньке сьогодні відео. Лайкаємо, підписуємось. Бачите, вже майже зайшло. Все, до побачення. Їхали додому, заїхали. О, Олександр Ярема. Спасибо тобі, да. Ось зробив такий. От таке зробив в лісі, як бачимо. Зону отдыха, чи як там назвати. Юрій Іванович, котрий Павлушко, тако не зробить, ні. А Яремі, спасибо Яремі. Хай йому Бог здоров'я посила. Це у нас що? А, ну тут шашлична, як бачимо. Ви в YouTube не хочете побачити, попасти. Ну, ви вже попали. І дрова не треба собирати, вже готові, да?
Туалет знімати. Да?
А?
Туалет є.
А, да, ще й нужник, нужник.